Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Це я приїхала сюди в торговий центр Мюллю. Зараз мені так хочеться вам показати матрьошки. Дивіться, коли у вас таке буде? Ніколи? Не буде ніколи. Дивіться, оце туалет. Бачите, туалет написано. О, що отут може заходити дитина у ці малесенькі двері, а отут може заходити мама. Ось бачите, отак малесенькі двері відчиняються і заходить дитина. Зачиняємо. Тепер відчиняємо оці двері і заходить мама. І тут дивіться як. Оце маленький унітаз для дитини. Оце горщик ще для меншої дитини. Отам що змивати. Оце для мами унітаз. Отут можна руки помити. Отут велике таке зеркало. Вітаю вас. Отут полотенчики, отут салфеточки брати. Йдемте далі. Красиво, да? Чистенько. Отут для жінок такі кабіни. Для жінок такі кабіни. Тут замкнуто. Давайте сюди зайдемо. Тут обична така кабіна. Бачите, тут нема навіть умивальника руки мить. То чому немає? Тому що, бачите, умивальники тут. Один, два, три. Здорові такі красиві умивальники. Отакі дзеркала красиві. Оце я тут. Отут сушка. А це для діток. Бачите, маленькі. Оце здорові для жінок і для чоловіків. А оце для діток умивальники. От. І тут таке саме. Великі умивальники тут стоять. От. І зеркала кругом, зеркала. І сюди можна йти в туалет. І немає різниці, це чоловічий чи це мужичий туалет. Ось бачите, дитяча дверка, туди дитинка заходить, а рядом заходить чоловік або жінка, з ким та дитина прийшла. Далі дивимося з вами. Бачите, це інвалідний туалет. Інвалідний. Оце я з ролатором, я йду сюди. Бачите, який великий такий інвалідний туалет, бумага є кругом. От. Ось такий умивальник такий. Це музика тут грає така. Отак от. Такий здоровий, здоровий туалет. Закриваємо.
Підемо далі. Це я вже скупилася, це я вам уже вдома покажу, що я купила, покажу вам вдома. Багато накупила. Тут у Мюллю приїхала, бо мені треба було. То я вам казала, що я вчора купила для Массімо шорти, але ми з Натою так вирішили, що вони такі будуть малуваті трохи йому. Ну і думаю, ну що ж це так, я зятьові шорти не куплю, це ж такого бути не може. Треба купити зятьові шорти. Отут всякі кафешки, кафешки, кафешки. І тут кафешки, у мене ще 15 хвилин до буса. Тут кафешки всякі. І там, ото, бачите, наверх магазини, тут морозиво. Отут, бачите, як красиво зроблено, для які куди ті бумаги, який мусор класти. Ось дивіться, диванчики такі, кресла. Ну, все як положено. Ідемте ось у цей магазин Хімтекс, я його дуже люблю. Це такий, що тут продаються, постільне продається. Бачите, все написано на 50%. От. Зараз ми й подивимося, скільки воно буде коштувати. Оце на 50% отаке постільне бельё. Ну, я вам скажу, що воно не дешеве було. Воно стояло майже 80 євро, зараз буде стоїть 40 євро. Я таке дороге не беру, ви знаєте. Так що, пробачте, це не моя ціна. Це щось таке. А, це така, ну, такий, як матрасик. Як матрасик. Полотенця тут такі всі полотенця на 50 процентів знижка. Всі полотенця такі банні, здорові, всякі різні. Тут якісь ось подушечки такі декоративні, теж на 50%. Бачите, все таке красиве, прекрасиве. А ну це що у нас таке? Це до моря ходить. Це до моря ходить таке, бачите. От, до моря. А ну, наприклад, таке скільки стояло 49, тепер буде, ну, 25. 25. Ну, я таке дороге не купляю, я вам кажу. Оцей магазин, він був у нас в Сканці. Я його любила, страшне ходить в нього. Бо він оце, як оце 50% зроблять знижки, да? А тоді ще зроблять, на нього ще зроблять, робили на ті 50 ще 50. От тоді, звісно, це було золоте, золоте куплять. Дуже хороше було. Ну, а зараз, ну, бачите, такі подушечки, наприклад.
Ось, що стояла 30, да, 29,90, ну, те 15. Ну, кому треба, той купе. Бо я вчора дивилась одну дівчинку, вона там біля Венеції живе. Вона такі декоративні подушечки дивилася у Венеції якраз. Ну, вона там в Местро живе, це рядом з Венецією. Так отакі подушечки у неї стояли 50 євро, а по скидці теж були по 50%, то вони стояли 25, а тут всього 25. Це така наволочка. Оце така наволочка. Оці такі здорові оці розміри наволочки, вони завжди дорогі. Оце завжди дорогі. Що це в нас таке за такі якісь тряпочки? Такі тряпочки якісь. Це ті таке всяке різне. Ну, мені таке не треба, я вже такого для Нати накупила, для Настюші, от свічки. Тут написано, бачите, ось, от 3 макса 2, 3 береш, за 2 платиш знижку. От, ще трошки 5 хвилин і побіжу. Отакі мені вази нравляться. Вони, я так думаю, що, ну, вони ж скло. Вони із скла. Ой, важка, не хочу. Маленьку підніму. Маленька стоїть 25 євро. Це значить буде 12,50. От. От отак. Оце такі ароматики тут різні. Оце тут такі всякі скляні то вазочки, то те, то се. Оце ж підсвічники тут такі. Це все написано, що це все на 50% знижка. Все на 50. От, ну таке все. Таке все кому треба для хати, для украшення, для всього, для всього. Я ж вам кажу, що я вже такого накупила. І там, бачите, все 50, 50, 50 і все 50. Так що поїдемо зараз на остановку. От бачите, такі сумочки хороші, да? Оце отак от узяв таку сумочку і пішов до моря. Там якісь он балабашечки висять, балабашки, балабашки до моря. Але я не люблю такі сумки із соломки. Чого не люблю? Та не знаю, щось не люблю і ще не люблю тим, що вони ж не закриваються. От відкрите таке, то, знаєте, кажуть, як на розірваній вулиці, то я таке й не люблю. От. Ну, тут же ж, бачите, другий поверх і перший. Зараз он 35 хвилин, у мене без 15 бус, ну він прийде вже через 5 хвилин. От.
Оце я, наприклад, з коляскою, да, я ж не можу отут піднятися на цей ескалатор, не можу, да, і по ступенькам не можу йти. А ось на цей ескалатор я піднімаюся. Цей спускається, з цієї сторони піднімається. От, бо багато ж людей, і старих людей на колясках, і з дітками всякі люди. От. Так що ото такі справи. Тут оце можна брати ті безкоштовно всякі. Оце Деніс. Деніс, оце така піцерія в Варсинайсуомі. Це якраз те місто, де я живу. Ну, це таке можна брати. Ну, воно мені не треба. Ну, на що я його наберу? Це якісь тут концерти будуть. Якісь концерти будуть. Тут написано, оце книжечка про концерти. Тут ті світлинки ділають і на паспорт. Тут, бачите, на паспорт світлинки ділають. Оце парикмахерська тут. Ну, не те, що там прически роблять, а все для парикмахерської. От. А прически роблять отут. Отут прически роблять, стрижуть, бриють, все оце тут роблять. Бачите, хороше таке, да? А це таке лото. Лото. Оці гральні апарати стоять. Бачите, гральні апарати. Зайдемо, подивимося, да? Отут можна брати, заповняти карточки, що вам треба. От. От. А тут оце люди грають в апарати, то гроші бросають, там грають. Я ніколи не граю, воно мені не треба. На що воно мені треба? Тут сумки продаються, хороший магазин. Зараз ми з вами вийдемо на вулицю. Ой, у нас такий сьогодні день теплий. Отут ліфти. Як хто не хоче, ото на тому ескалаторі, що от я вам показала, ось на ліфт. Один ліфт, ось другий ліфт. Піднімайтесь, будь ласка, на ліфті, як вам треба. Отак от. От. І тут стоянок дуже багато. Оце ми на першому поверсі з вами вийшли. Це, бачите, перший поверх. А тоді, що отам, ото, бачите, другий, а тоді ще є зверху ще й третій поверх. Оце такі стояночки, машини. Ну, зараз людей не багацько, бо це ж сьогодні той середа. Я не пішла за продуктами. Думаю, та на що воно мені треба? Я вам казала, що в мене продуктів повний морозильник забитий. І я собі їжі наготовила. Вчора у мене був той кабачок, я собі стушковувала кабачок з морквою, от, і з молодою картоплею. От. І тож я купляла молоду картоплю, одварила собі. От, поїла половину, ще половина осталося. На обід у мене є молода картопля. Ну, це таке як рагу. Таке рагу я оце поїм і хорошо. Ото там бус стоїть, а мені на цю сторону я отут сяду і поїду. До центру доїду, там походю в центрі трохи і поїду додому, сяду та й поїду додому.
Ото так, що це те, що я вам хотіла розказати. О, те, що хотіла вам розказати. Так що бувайте здорові, скупилася, тоді вже вдома покажу. Хороші вещи купила, дуже довольна. Пока-пока. Пока.